Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні будемо готувати смачнючу закуску, яка смакує як самостійно, так і до пива. Легко, швидко і смачно. Готуємо камамбер з гріночками. Для приготування нам потрібна одна головка м'якого сиру камамбер або брі, 50 грам вершкового масла, кілька зубців часнику, приправи, половинка батону, вершкове масло розтопити, часник почистити, залишити 3-4 зубці, решту пропустити через прес. З'єднати розтоплене вершкове масло, пресований часник, трави і сіль. Перемішати. Сир покласти на деко. Зубці часнику, які ми залишили, порізати навпіл або пластинками. Зробити надрізи. Вставити розрізаний часник у надрізи в сирі. Змастити зверху сумішшю з вершкового масла. Батон нарізати скибками. Змастити кожну скибку сумішшю з вершкового масла. Порізати скибки полосками. Викласти на деко до сиру. Поставити у розігріту до 180-190 градусів духову шафу. Запікати близько 10 хвилин, доки грінки з батона не стануть золотавими. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!